Бикова Вікторія Олександрівна. Гарбуза Анжеліка Михайлівна. Грязнов Ілля Олексійович. Дерев'янко Елеонора Володимирівна. Зеленська Юлія Олександрівна. Для вручення паспортів запрошується голова Чернігівської обласної ради Микола Звєрєв. Паспорт громадянина України отримує Калюжна Алла Миколаївна. Лук'яненко Юрій Анатолійович. Мсхіїв Владислав Черменович. Нелеп Марія Михайлівна. Панасенко Катерина Михайлівна. Пархоменко Надія Олександрівна. Пилипенко Юлія Володимирівна. Для вручення паспортів запрошується секретар Чернігівської міської ради Владислав Кухар. Паспорт громадянина України отримує Правило Ольга Сергіївна. Радченко Олег Олегович. Рудько Роман Юрійович.
А ну, Рома, трошки нам повернися сюди.
Сакунова Анастасія В'ячеславівна.
Так, я пішла.
Ткаченко Наталія Петрівна.
В очі дивись. Да не мені.
Щербаков Віталій Віталійович.
Виктор, поруководи.
Глаза хоть бы поднял. Ну что ж ты, дитя мое. Ну, вот так вот, о, молодец. Спасибо.